Що я роблю, коли у мене температура 35,5? По суті, я роблю нічого. Єдине, що я можу робити, це спати цілодобово, десь по 2-3 доби, і постійно пити щось гаряче. І ще для підвищення температури можу прийняти дуже гарячу ванну і провести там дуже багато часу. Чи боролась я з цим? Так, звичайно, боролась. Я вже рік витратила на те, щоб усунути цю проблему. У мене було 3 чи 4 терапевти і 2 імунолога-інфекціоніста. Зараз у мене є імунолог-інфекціоніст, яка допомагає мені трохи усувати цю проблему, відідвигати, і по 2-3 місяці у мене цієї проблеми може не бути. А потім все поновлюється. І у мене знов знижується температура до максимально мінімальної на термометрі і знов падає до 35, до 35 і 2 це в мене максимум. Причому я лікувалась дуже довго, приблизно 5 чи 6 місяців я була і на крапельницях, і на уколах, на яких тільки види вітамінів мені не кололи. Я і від вірусів, і від бактерій, від інфекцій, від чого мене тільки не кололи. Але, на жаль, поки що нічого не допомогло. І останнє, що сказала моя імунолог-інфекціоніст, це те, що мені треба більше відпочивати, більше спати. Але щось я мало зустрічаю людей, у яких така ж сама проблема, і температура падає так низько. На сьогоднішній день я продовжую шукати собі лікаря, не просто терапевта, яка пропише мені антидепресанти, як прописала попередній, а ще одна прописала мені заспокійливі, а терапевта, яка зможе конкретно розібратись в цій проблемі і зможе мені допомогти, у якій немає такого шаблонного лікування, як у всіх інших терапевтів. Можливо, хтось ще стикався з такою проблемою. Напишіть в коментарях, у яких лікарів ви лікувались і який діагноз вам поставили. Буду дуже вдячна, можливо, за поради якихось лікарів в Києві. Всім па-па, побачимось в наступному відео.